Фото топлес з Чехії в Кіровограді. В обласній бібліотеці імені Чижевського презентували роботи чеських фотографів. Світлини розраховані на підготовленого глядача, наголошують організатори виставки. На більшості фото зображена оголена натура. У цьому специфіка реалізації авторського задуму чеського фотографа Яна Погрібного. Саме він відкривав виставку «Чехословацькі фотографи з українським корінням». З митцем присутні мали можливість поспілкуватися за допомогою скайпу. Фотограф також презентував і світлини інших митців із Чехії, чиї роботи представлені в експозиції. Що ж до специфічного стилю робіт, і автори, і організатори переконані, кіровоградський глядач їх оцінить.
То, что нужно подготовленным к такой фотографии, потому что в этой фотографии присутствует большая философия. Это не играет роль, или это обнаженная натура, или это пейзаж, или это жанр. Присутствует философия. И для такой фотографии необходимо быть подготовленными.
Поскольку мы все растем и в эстетическом понимании, в понимании высокого искусства в разных сферах, в том числе и в искусстве фотографии, я думаю, что мы будем работать с этой выставкой в формате экскурсии, мы будем объяснять какие-то тонкости фотографий, то, что непонятно. Я думаю, что никто потом в процессе просмотра и в результате уже смущен не будет.